Мама, на вулиці я просто собі йшла, гуляла, а там мені назустріч прийшла якась дівчинка і почала хвастатись, що в неї є маска, хвостик і перчатки для квадробіки. І ще сказала, що в мене ніколи такого не буде. Я дуже розплакалась, розсердилась. І хотіла в тебе попросити, щоб ти мені заказав такі. Але для початку я тобі розкажу все поподробніше. Я просто йшла на вулиці. І потім я вже зустрілася з тою дівчинкою. Потім я вже з нею столкнулася. Потім дівчинка вже почала хвастати. Дівчинка, дивіться, в мене є маска, хвостик і перчатки. У тебе ніколи такого не буде, тільки в мене таке буде. У тебе ніколи, зрозуміла мене? Вообще. І вообще я не говорю, що все майданчика. І тільки я сюди можу приходити. Нащо ти сюди прийшла? Вообще. А вообще, краще б ти сюди не приходила, я сюди тільки можу йти. І мої подруги, тому що в них теж є маска, хвіст і перчатки. Якщо ти мене не зрозуміла, то можеш собі повторити. І я вбігла. І я тепер хочу всю маску, хвіст і перчатки. Можеш мені, будь ласка, купити? Звісно, доченька, я тобі куплю маску, хвіст і перчатку. Коли ти будеш зустрічатися з цією дівчинкою якоюсь, то можеш перед нею хвастатися, що тебе тепер теж все є. А перед іншими людьми, яким ти нічого не робила, не хвастайся, тільки перед тою дівчинкою. Коротше, а ти яку хочеш? Як ти смієш <clears throat> просити маму, щоб вона втратила свої гроші? Краще просто вирізала, розмалювала і все, пішла собі грається. Грається. А не щоб мама свої гроші тратила би. Щоб просто виріжи собі, розмалюй і все. І ти займайся своєю, як це там назвати, квадробікою. Квадробікою вообще. І, коротше, просто йди собі і все. Або вже без маски будь. Але я мамі, то есть своїй дочці, дозволяти її гроші тратити ніколи не буду. Ти ж це розумієш? Якщо не розумієш, можу тобі повторити. Чому не хочеш цього?
Я не хочу тратити гроші, блін, мамині. Ради якоїсь маски твоєї. Такі вирізати можна і спати. Мама, ти не маєш права указувати, чи можна не тратити гроші, чи ні. Якщо моя дочка хоче цю маску і хвіст, і перчатки, то я їй все куплю. А ти, якщо хочеш, то можеш вдома залишатись. Мені все одно, де ти будеш, але не з нами. Думки Ані. <coughs> Блін, знову <coughs> та дівчинка. Купить мені маму оце от українське. Буду хвастатись перед нею. <coughs> Буде мені ще завідувати. Я хочу цю маску, хвіст і перчатки. Ей, ти! Що таке дав мені маску? Я тобі свою дам. Це красивіше взагалі. Ця маска просто красивіша мені віддавай, вона більш всього мені підходить. Тому що я українка, ти, мабуть, із Росії там десь. Пока дівчинка, яка завжди хоче усіх брати маску, хвіст і перчатки.